Офісу президента України Андрій Єрмак цього тижня був у Вашингтоні, Нью-Йорку і Флориді. Офіційно Офіс президента повідомляє лише про зустрічі з командою чинного президента Джо Байдена та конгресменами і сенаторами і не коментує переговори з представниками обраного президента Дональда Трампа. Проте вони були з посиланням на джерела, повідомляють американські ЗМІ. Побоюючись, що нова адміністрація суттєво обмежить або взагалі скасує допомогу Києву, офіційні особи з уряду Байдена обіцяють до завершення своєї каденції передати зброю на всі кошти, що залишилися з виділених Конгресом. Про це ми зараз поговоримо з моєю колегою з Вашингтона Ольгою Кошеленко. Вона долучається наживо. Олю, вітаю. Розпочнімо тоді з поточних справ. От чинна американська влада пообіцяла, я процитую радника президента Байдена з питань нацбезпеки Джейка Саллівана, сотні тисяч снарядів і тисячі ракет до середини січня. А от що буде далі?
Свята, якщо говорити сухою, сухою мовою цифр, то станом на зараз залишилося два мільярди двісті десять мільйонів доларів по програмі довгострокового озброєння України і шість мільярдів вісімсот мільйонів доларів по програмі президентських повноважень. Це постачання зброї зі складів. І до середини січня чинна адміністрація, адміністрація Джо Байдена пообіцяла повністю їх використати. Як пише Washington Post, адміністрація Байдена провела одинадцятигодинну нараду, щоб зрозуміти, як виділити Україні додаткові озброєння на ці мільярди доларів, бо всередині адміністрації є занепокоєння, що це виснажить запаси Сполучених Штатів на складах та вичерпає ресурси з інших гарячих точок. Але, як бачимо, процес іде. Цього тижня було чергове оголошення про виділення допомоги на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Але Конгрес не буде голосувати за новий пакет фінансування на двадцять чотири мільярди доларів, який запросила адміністрація Байдена під завісу своєї каденції. Як сказав спікер Майк Джонсон цього тижня, з новою адміністрацією Трампа буде, цитую, нова динаміка. Святе.
От, до речі, про нову динаміку, Олю, от Офіс президента України поки що цього не коментує, але американські джерела чітко вказують на переговори Андрія Єрмака вже з новою владою, яка розпочне роботу з двадцятого січня у Сполучених Штатах. Що відомо про це у вас?
Святе, тут ситуація суперечлива. З різних джерел американських ЗМІ ми можемо зробити висновок, що цього тижня Єрмак зустрівся із майбутніми головою офісу Трампа Сьюзі Вайлз, віце-президентом Джей Ді Венсом і радником з нацбезпеки Майклом Волцом.
Різна інформація циркулює щодо участі майбутнього спецпредставника по Україні та Росії Кіта Келлога. Wall Street Journal, наприклад, пише, що він був на зустрічі, сі ен ен, що не було, а New York Times пише, що, власне, самого Келлога не було, але був його представник. Менше з тим, Wall Street Journal зазначає, що метою української влади було продемонструвати готовність до миру, але лише стійкого, адже тимчасове замирення ані в українських, ані в американських інтересах, пише видання. А ось що про переговорну позицію Келлога, який, за даними Wall Street Journal, таки був на зустрічі.
And so are you. Thank you very much. What a team.
Келлог подав сигнал про підтримку зусиль адміністрації Байдена щодо швидкої доставки зброї в Україну, заявивши, що це дасть Трампу важіль впливу на Москву в переговорах щодо врегулювання. Але команда Трампа мало зацікавлена в тому, щоб запропонувати Україні членство в організації Північно-Атлантичного договору, яке, за словами Зеленського, він вважає життєво важливою гарантією безпеки проти майбутньої російської агресії.
Очевидно, що стратегію у переговорах із Україною та Росією, яку які планують ці переговори нова адміністрація Трампа, це очевидно, цю стратегію визначатиме сам обраний президент Трамп, і він може зустрітися вже завтра із Володимиром Зеленським у Парижі на відкритті відбудованого собору Паризької Богоматері. Про це повідомляє агентство «Франс Прес». Трамп офіційно підтвердив свою участь у цьому заході, свою поїздку до Франції. І численні джерела говорять про те, що там буде Зеленський, і не виключають їхню зустріч. Колего.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко зі Сполучених Штатів про постачання американської зброї Україні та про переговори української делегації з, в тому числі, новою президентською адміністрацією, які, ймовірно, відбулись.